Існує ще музична професія – музикант. Музикант – це людина, яка грає на музичному інструменті і займається музикою.
Музиканти виконують музику, яку склав композитор. Подивіться уважно на малюнки. На них зображені музиканти. Вони грають на різних музичних інструментах. Давайте спробуємо знайти їх за назвою професії. Скрипаль – той, хто грає на скрипці. Піаніст або піаністка. Музиканти, які грають на роялі або синтезаторі. Гітаріст. Барабанщик. Трубач. Саксофоніст. Флейтист. Гадаю, ви знайшли всіх музикантів.